Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами Ольга. Сьогодні відео я вирішила зробити вам про такі мої невеличкі запаси хом'ячі, які я зробила на початку року, і дуже задоволена ними. І вже з початку року я почала деякі із цих запасів вже використовувати, тобто відшивати. Як ви вже помітили, запаси мої будуть стосуватися вишивання рушників. Ну і не тільки. Що таке вишивання рушників? Це не тільки рушники, які є для, на ікони, яких у нас в Україні називають набожники, а є рушники і весільні, є рушники і весільні для караваю, і підноги, і багато інших різних видів рушників. Але я хочу вам показати схеми, які я придбала для вишивки цих рушників, і просто поділитися схемками, які вони. Це дуже гарні. Ці схеми, дивлячись на рік випуску цих таких схемочок, ну, вони вже, мабуть, як раритет. Тобто рік випуску у них у деяких дві тисячі десятий рік, у деяких навіть дві тисячі шостий рік. Тобто вони вже раритетні, скажімо так. Але ж вони не втрачають своєї актуальності в даний час, особливо для тих, тих дівчат, які вишивають рушники. Дівчата, багато дівчат вишивають рушники на замовлення, для себе, для своєї родини, у подарунки для себе. Тобто, ну, багато дівчат у нас і хлопців також, які практикують це, цей вид мистецтва, скажімо, вишивку рушників. Так от, хочу почати з цього, з цих чудових півників. Це Рушничок, вишивка рушничка в червоно-чорних тонах, два півники на, напроти один одного. Схемка тут, не, ну, в принципі, вона зручна, вона не відблискує, вона на матовому папері незвичайному, але вона замілка. У кого зір не дуже добрий, то важкувато буде вишивати. В кого зір нормальний, то, в принципі, можна, вона чітка доволі, можна тут розібрати, щоб не заплутатись, можна і з лупою, скажімо так, роздивлятись. А наступна схемка у нас теж півники. Дивіться, які тут гарненькі півники. Півники теж один напроти одного. Це символ, символічний рушничок теж. Теж схемка тут дві тисячі дев'ятого року. Бачите, тут навіть написано ось дві тисячі дев'ятий рік, місто Київ. Розробка і виробник приватне підприємство «Лісовик». От. Ну, теж схема мілковата, але ж вона роз, доволі розбірлива, і ключ тут можна розібратися і навіть і не з дуже таким гострим зором. Ну, а це, дівчата, дивіться, дівчата, хлопці, дивіться, який рушник, чудовий рушник на щастя, весільний рушник. Рушник символізує щастя і злагоду в родині для тих молодят, які вступають в шлюб. І мені здається, що це, якщо комусь отак от дарувати, якщо хтось з близьких, з рідних або друзів, або замовляти комусь, тобто вишивати цей рушник, я думаю, буде одне задоволення і результат, ну, причудовий. Тут теж схемка мілковата, звісно, ну трошечки крупніша, трошечки крупніша. Дата виробництва тут дві тисячі десятий рік. Тобто теж вже, бачите, вже чотирнадцять років майже цій схемці. Оце теж рушник, це теж для молодят рушничок, для весільний, два голуби, символ щастя, родинного благополуччя. Тут теж схемка замілка, звісно, тут незручно буде вишивати, тут треба буде робити, сканувати і робити або перенабір, або сканувати і роздруковувати на принтері вже в іншому вигляді.
Оце, дивіться, який теж нарушничок з голубами, таке сердечко, такі, ну це взагалі ніжність. Мені так сподобався цей, ця схемка сподобалася, що я одразу я навіть не розгледювала нічого, ні, ні схему, нічого, мені вигляд сподобався, і все, я його зразу взяла. Тобто тут, бачите, в, цій, в цьому рушничку є навіть бекстіч. Навіть бекстіч, який додає чіткості зображенню, чіткості цього малюнку. І тут, ну, я в захваті від цієї схемки, звичайно, все хочеться вишити. Хочеться вишити і комусь подарувати, хочеться вишити своїм діткам, хочеться вишити і собі якийсь рушничок іще. Але я, у мене є в початках є рушничок, я вам наприкінці цього відео покажу, який у мене довгобуд. Це, дивіться, теж, бачите, така краса, ну, я не могла пройти повз, я зразу е, такі, ну, чудові, просто чудові кольори, чудові голуби і квіти, цей символ, ну, це зимовий якби символ, але дивіться, якщо хтось виходить заміж або жениться взимку, бачите, тут і гілочки з ялинки, і квітка така зимова символізує зиму. Тобто теж, ну, схема замілка. Схема замілка, вона мені теж не подобається, але все, все можна виправити, все відсканувати, роздрукувати і все. Буде тобі щастя. Наступна схема у нас схема рушника дерево роду. Ну, це теж шедевр, просто шедевр. Я теж не могла пройти мимо, і я її взяла, цю схему. Будь-коли, будь-коли, але я її вишию. Такий рушничок по українським звичаям, по українським обрядам має бути в кожному домі. Це дерево роду, яке символізує щастя, затишок і злагоду в будь-якому будинку, в будь-якій сім'ї. Тому у мене є така мета, що я вишию цей рушник. Саме цей. Мені ця чаша дуже подобається, насичені такі троянди, тут квіти. І, ну, взагалі тут задум, прекрасний задум автора, причудовий. Наступне це теж е, рушник, вишивається в чорно-червоних тонах, теж дерево роду. Це рушник, теж, ну тут, бачите, схемка, виробник, ну, скажімо, не виробник, а дизайнер проробив настільки тонко і ніжно цю схемочку, що просто, ну, ви самі бачите, як це, які квіточки маленькі і більші, такі ніжні. Воно так дуже Ну, дуже гарно пророблена і схемка тут червоно-чорна, і прекрасно її буде вишивати, нічого не треба з нею робити. Тобто сів і вишивай спокійно. Ще один рушничок, теж весільний рушничок. Ну, тут схемка теж не дуже, теж потребує сканування і переробки, але цей рушничок теж мені сподобався, і я до своєї колекції цих схемочок і взяла і його. Ну, а це, дивіться, дівчата, хлопці, всі мої глядачі, дивіться, яка краса, які кольори. Хто любить фіолетові, зелені кольори, це просто чудова серветочка. Серветка, вона така ніжна, така, особливо, якщо вишивати її на рівномірці, і ну, петітом вишивати на рівномірці вона буде замалесенька, а якщо більшу її зробити, звичайно, на рівномірці та хрестиком, та ну що ви, ну це просто буде, буде дуже ніжна робота. Схема тут чудова, розбірлива, все, все з нею в порядку. Це схемка виготовлена, випущена теж дві тисячі десятого року, і ну, вона просто чудова. Дуже ніжна, дуже приємна, і вона теж лягає в мою колекцію. Ще є у мене схемка отака. Це, дивіться, це можна вишивати як, це, я так думаю, що це задум автора на, для крижби. Тобто дитинку, яку ви маєте хрестити, або для своєї дитини, або в подарунок комусь, або ще щось. І дуже непогано підібрані кольори. Можна замінювати кольори, я так думаю, але по ключу непогані кольори. Прев'ю. Я десь в, на просторах інтернету зустрічала щось типу такого, але ну, там трошечки були більш такі ніжніші кольори, але е, кольорова гама практично така сама. І виглядає це дуже, дуже гарно, дуже, дуже ніжно, так і, скажімо, <laughs> як, як кажуть, по-багатому. Тобто, якщо взятись за цю роботу, вона того вартує. Я думаю, вона захопить і буде тримати інтригу до кінця, поки не завершиться крайній хрестик, який буде фінішем в такому чудовому, на такому чудовому проєкті. А це, цю схему, цю схему, бачите, вона роздрукована на форматі А чотири. Це я теж купила в Києві, як і ці схеми. Купила в Києві на метро Почайна, там де книжковий ринок, там є декілька таких магазинчиків, які, ну, скажімо, рукодільні магазинчики для творчих людей. І в одному з магазинчиків я зайшла, і там у них продавець така жіночка літня. І я роздивлялася вишиті картини, які там є, висять, і багетні куточки такі, які вони роблять і оформлюють роботи. І вона запитала, що я можу щось порадити. Я запитала у неї схему на рушник для ікони, для образів. І вона мені показала, я каже, зараз вам покажу. Я каже, сама складаю схеми, і я можу вам порадити. І вона мені дійсно порадила. Я купила у неї три схеми. Вона сама роздрукувала зразу на комп'ютері, вона складає сама ці схеми, сказала. І ось таку схемку купила. Я купила три. Ось цю схемку купила, всі три схеми в червоно-чорних кольорах, але щось я червоно, одну з них в червоно-чорному кольорі я не побачила. Тобто я вирішила підібрати собі для своєї оселі, для свого будинку, для свого інтер'єру не червоні і чорні, а тепліші кольори, коричневі. Ось це мій довгобуд. Довгобуд. Починала я його з великим ентузіазмом. Я прям за тиждень сиділа, вишивала скільки могла, скільки було вільного часу. Я так захопилася цим рушником. Я купила, замовила в інтернеті панаму цю. Вибачте, воно у мене лежить в пакеті, в довгому ящику, якщо можна так сказати. І це, дівчата, мені дуже сподобалось його вишивати, але Я не дуже люблю, виявилося, вишивати орнаменти, які повторюються. Тобто мені краще вишивати не рушники, а картини. Але я вирішила і знаю, що я це зроблю, що воно мені треба, і все одно я почала, і я його продовжую потихеньку. Але вже декілька місяців до нього не доходять руки, я його на полку поклала і, чесно кажучи, забула. Але виходить, дівчата, виходить краса, подивіться. Подивіться, воно, правда, не глажене, не звертайте уваги, просто це процес, який виконується, який я брати не буду до тих пір, поки я його не дошию. Ось, бачите, подивіться, яка красота. Бачите? Ну, це, я гадаю, ця робота і майстра, і взагалі розробка цього майстра причудова, причудова. І це на жіночу ікону, як вона мені сказала. Це на жіночу ікону. Тобто, якщо вже є в мене схема на жіночу, а оцю схемку з дубочками я вам показала в червоно-чорному кольорі, це на чоловічу ікону. Тому спочатку <laughs> починаю з себе, потім буду щось на чоловічу ікону робити. Ось так я одну сторону я практично вишила, ось вона в мене є, і тут в процесі, в процесі у мене отакий шматочок. Тобто я вишивала, собі якби норму поставила, три-чотири листочки в день я вишивала. Ну, оцей хрест з цією короною я вишила його за два дні. Тобто я так захопилася. І воно легко вишивається, легко вишивається. Ізнаночку я старалася, звісно, вишивати, щоб воно було дуже гарно і щоб було акуратно. Я люблю, звісно, щоб воно було. Воно все не завжди виходить, це, ця краса, але ж, ну, якщо постаратися, то вийде все, ви самі розумієте. Якщо є бажання, то, звичайно, воно вишивається. Якщо ти думаєш про зворотню сторону, то вишивається не так швидко, бо голочку треба в правильну дірочку, скажімо, вколоти, але ж воно вишивається дуже гарно. І цей рушник, він має вишиватися, звичайно, що з ідеальною ізнанкою. Ось такі у мене, такі у мене рушникові проекти, рушникові запаси і запаси зі схемками для рушничків. Ну, на цьому ми Я завершую своє це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Дуже чекаю на ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, будемо знімати разом з вами, розвиватися і знімати причудові відео. Тож всім гарного дня, гарного вечора, тихої ночі. Нам, українцям, терпіння, витримки, сплоченості і всього самого-самого найкращого. До побачення, мої друзі! До наступних зустрічей!